Навести лад у своїх дворах, вийти на суботник двадцятого квітня закликають небайдужих чернігівців Валерій Дубіль і його команда.
Тільки від нас з вами залежить те, де ми будемо жити, як ми будемо жити в подальшому і хто, врешті-решт, в країні буде керувати тими процесами, які на сьогоднішній день відбуваються.
Хтось скаже, чому це ми маємо виконувати чужу роботу, мають працювати житлово-комунальні підприємства. Воно то так, недоліки роботи міської влади легко помітити, особливо якщо присвітити ліхтариком.
Мы с ребенком на День города шли э, смотреть прекраснейший фейерверк, такой вот трехступенчатый, нам его рассказывали. Мы шли по Пятницкой и подсвечивали себе фонарем э, дорогу, потому что мало того, что дороги в ямах, можно сломать ногу, еще и света нет. Я иду, и мне грустно и смешно. Я думаю, я иду смотреть фейерверк и подсвечиваю фонариком, потому что у меня умный ребенок, он купил фонарик, и он мне подсвечивает дорогу. Но это даже смешно. А по большому счету вообще общественность как-то должна, наверное, вникать в то, куда тратятся эти деньги. Возможно, нам не нужен был такой суперфейерверк. Я считаю, что есть только один праздник в году, на который салют просто обязателен. Это День Победы.
Але головне не просто критикувати, а й пропонувати конкретні справи і їх виконувати. Це й роблять громадські організації, що гуртуються навколо народного депутата. Хоча б один приклад – озеленення і благоустрій. Ми, на жаль, звикли до варварського ставлення до природи. Але ж прибирати територію можна зовсім по-різному, було б наше бажання.
Это недопустимо, вот так вот ухаживать за зелеными насаждениями, потому что дерево после полной обрезки кроны полностью, оно просто умирает. Что имеется в виду? Имеется в виду, что дерево нужно снести, значит, его нужно снести, чтобы можно было посадить новые деревья. Мы согласны даже с тем, вот я, э, э, так сказать, голова природоохоронной организации «Природа Людина». У нас люди готовы посадить деревья, но это невозможно сделать, потому что места остаются занятыми вот этими чудовищными обрубками.
Их нужно действительно вырезать. Но мы не вырезаем до тех пор, пока мы не посадим, не посадим рядышком. У нас каждый год мы на девятое мая проводим мероприятие, э, поздравляем своих ветеранов. Они не могут дойти на площадь. Приходите, посмотрите. У нас двенадцать дубков, которые мы посадили уже где-то лет пять тому назад. Они у нас растут. И за каждым ребенком закреплено это дерево.
Об'єднання співвласників багатоквартирних будинків і кооперативні ЖЕКи, як бачимо, працюють багато в чому ефективніше, ніж комунальні підприємства, що перебувають у віданні міської влади. Але ці альтернативні об'єднання залишені без допомоги, на яку вони мають право, через недоліки законодавства.
За эти пять лет у нас тариф на двадцать процентов меньше. За пять лет мы сто тысяч себе отложили на следующий капитальный ремонт. И один лифт, когда у нас остановился, мы его в течение недели запустили, мы его капитально отремонтировали.
Не О С Б Б, які ми зараз на сьогоднішній день хочемо популяризувати і створювати, ні О Ж Б К. Міська рада просто-напросто не прифінансує в зв'язку з недолугими законами, розумієте?
Не надо нам сильно помогать. Но обращали внимание, что мы в городе есть.
Усе можна прибрати, і недоліки з законів, і сміття з дворів, але тільки якщо ми об'єднаємося. І головне, закликати людей працювати має моральне право тільки той, хто сам працює. Скажімо, команда Валерія Дубіля як захищала двори від неузгодженої з мешканцями забудови, як встановлювала дитячі майданчики до виборів, так робитиме це і в цьому році.
За дві тисячі дванадцятий рік встановили майже вісімдесят майданчиків. Міська рада встановила сім майданчиків. Це чудовий напрямок роботи, який буде продовжуватися, поширюватися в цьому році. В цьому році ми плануємо встановити також сорок майданчиків.
Отже, ініціатива Валерія Дубіля передбачає спільний суботник двадцятого квітня. Подавати заявку на участь можна до десятого квітня. Громадяни отримають допомогу – інструменти, матеріали, робочі руки. Кращі учасники суботника будуть нагороджені.
Ініціативою народного депутата Дубіля Валерія Олександровича є проведення загальноміського заходу «Суботник у кожному дворі». Закликаємо всіх небайдужих мешканців вийти на це, на цей захід і привести своє подвір'я до ладу. Координаторами цього заходу є громадська приймальна по вулиці Щорса, шість, де команда помічників народного депутата буде опрацьовувати заявки мешканців, які будуть подані до цієї громадської приймальні на обладнання та матеріали для проведення суботника. Кращі двори отримають нагороди. Шановні чернігівці, не будьте байдужими. Вийдемо всі разом однією великою родиною та наведемо лад у своєму домі.